Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице.
Богородице, бо заради нас народився з Тебе всіх Творець і Бог наш.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Храм Твій, Богородице, явився безвідплатним, зцілення від хвороб і зневажених душ утішення.
Пресвятая Богородице, спаси.
Кажучи: оповіщу ім'я Твоє моїм, посеред церкви оспіваю Тебе. І ще: я буду надіятись на Нього. І ще: ось я і діти, яких Ти дав мені, Бог. А оскільки діти причетні плоті і крові, то він також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що страхом смерті все життя трималися в рабстві. Бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове. Тому він повинен бути в цьому подібний браттям, щоб бути милостивим і вірним первосвященником перед Богом для умилостивлення за гріхи народу. Бо тільки сам він перетерпів, бувши спокушуваним, то може й спокушеним допомогти.
Тобі, благовіснику.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі біля Овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала
Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу
православному народові на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас
оселю Твою. Спаси, Господи.
Людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу
православному народові на супротивників подай, і крестом Твоїм охороняй нас
оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Перемогу православному народові на супротивників подай, і крестом Твоїм охороняй нас оселю
Твою.
Премудрість. В нашому церковному дворі і за традицією, відповідно до чину, до требника, освячення води по цьому чину ми сьогодні провели для того, щоб спільно висловити свої молитви перед Господом Богом, щоб спільно помолитися і попросити благодаті для нашого цього джерела, для цієї священної води. Адже знаєте, що молитва, яка читається до Господа Бога перед цією водою, очищає воду, і вона робиться цілющою. І нехай за вашою вірою, за вашою молитвою і за вашими добрими справами ця благодать цієї води наповнює ваші серця Божим благословенням, тіло ваше здоров'я, а душі благодаттю Божою. Хай Господь вас благословить. Я п'ю водичку свячену і вас запрошую також водичку свячену. Я сказав.
Пресвятая Богородице,
спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Підходьте ближче.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Давайте ще, спаси Господи.
Ближче підходьте.
Давайте побольше. Ближче підійдіть. Ну, а як? Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.